Навіщо стільки друкувати? Хіба не зручніше працювати з цим в компі?
Щоб допомогти людям, наші лікарі мають діяти дуже швидко, а в ком заносять все, коли є час.
Але це стільки зайвої роботи. Я думаю, що вам треба придумати, як її оптимізувати.
В мене ідей немає. Може, ти щось придумаєш?
Мені набридли ці папери. Це нудно.
Адміністративна робота – це не про розваги, а про дисципліну і уважність.
Вибач, маєш рацію. Ти тут кому пропустила.
Повз них везуть непритомну маленьку дівчинку на каталці. Злата дивиться вслід.
У вашій лікарні діти теж можуть бути пацієнтами.
Ой, зайчику, на жаль, таке буває.
Це дуже сумно.
Злата, у моїй роботі ти вже розібралася. Як до господарської частини?
Ух тишка! Прибирання!